Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Як бачите, переді мною яскраві клаптики. Всі вони або велюрові, або оксамитові. Зібрала я всі ці клаптики, це обрізки, які залишилися від пошиву пано і покривала. Зібрала їх, тому що вирішила повторити клаптиковий блок котики. Колись я цей блок розгадала, в мене є відео про це, воно вийшло давно. А зараз я хочу повторити, бо це буде накидка на кресло поруч з цим панно. Всі клаптики я розсортувала по кольорам, які треба, бо мені треба світлі і темні заготовки. А для цього я нашиваю клаптики на смужки із нетканого полотна, або ще його називають неклейовий флизелін. Всі ці клаптики я нашиваю по черзі. На одну смужку збираю всі темні клаптики, а на другу всі світлі. Бо клаптики дуже маленькі, а так вони збираються в одне суцільне полотно і шию відразу дві смужки, мені так зручніше. Кладу клаптик на нього наступний, лицем до лиця і настрочую на основу. Потім відгортаю і пристрочую наступний клаптик. Не слідкую за тим, щоб це було якось паралельно, чи були якось такі однакові клаптики, які є, такі і нашиваю. Головне, щоб отримати суцільне полотно, щоб можна було потім вирізати деталі по шаблону. Якщо клаптики такі більші по розміру, що з них можна вирізати, вирізати по шаблону, я так і роблю. Вирізаю деталь, а обрізки вшиваю в це, на ці смужки, в полотно. Бо намагаюсь використати всі, використати всі клаптики по максимуму. Дуже боюся, що тканинки мені не вистачить.
Мені треба нашити ось таких блоків. Причому, на, щоб фонова тканинка була темна, а сам котик світлий, а інших блоків з точно таким же розташуванням деталей, але дзеркально і котик темний, а фонова тканина світла. Всі деталі були вирізані по шаблону, зшиваю я їх по ланцюжку, один за одним. Це економить час і нитки. Тримаю перед собою обов'язково зразок, щоб не заплутатися, бо блок, бо блоки мені треба було зшити прямий і дзеркальний по одному й тому шаблону. І коли зшиваю окремі блоки, то спочатку майже нічого не зрозуміло. Але коли нашито потрібна кількість цих блоків, можна скласти доволі цікаву картинку. Коли блоки зшиті, їх ще треба обов'язково вирівняти всі до спільного знаменника, як кажуть. Добре їх пропрасувати з паром, щоб вони були рівненькі, щоб потім з ними було спокійно працювати. А оскільки тут використовується велюр, та ще й деякі деталі із синтетичного велюру, треба обережно працювати і з праскою, щоб не розтягнути ці деталі. На основу я шити їх не захотіла, бо це дає додаткову товщину, а мені вона не потрібна. Тепер можна і приступити до викладання самого полотна. Це будуть світлі і темні котики, які ніби накладаються один на одного.
Так, тут треба бути дуже уважним при зшиванні цих блоків і при викладанні їх у полотно. Дуже легко заплутатись, але для мене чим складніше, тим краще. Це відволікає мене від тяжких думок. Ось тут я показую, в чому різниця між цими двома блоками. Вони дзеркальні, і там, де світле, там темне, на другому блоці там темне. Якби ще раз себе перевірила, чи правильно я це все пошила. Зшивати я буду все це полотно рядами, а потім ряди між собою до прямокутного полотна. І там, де є пустоти, треба вшити фоновий клаптик. Тобто, щоб отримати трикутни-, <clears throat> щоб отримати не трикутники, а прямокутник. А коли все зшито, то треба зібрати його у пиріг, або ще кажуть сендвіч. Тобто знизу підкладка, потім ущільнювач тканина. У мене це стара ковдра, така тоненька, і зверху цей топ, полотно, яке зшите. І тепер його всі ці три шари треба сколоти гарненько, частенько сколоти їх і з'єднати простібуванням. Перед простібуванням можна його все прометати, щоб забрати ці бу-, колючі булавки, але я цього не робила, бо полотно не дуже велике. Вирішила, що не треба мені його прометувати, простібала, знімаючи булавки по черзі. І це буде спинка накидки на крісло чи чохла на крісло. Ще по такому ж самому принципу я зшила і боковинки для цього крісла, і весь чохол зшила по викройці від старого чохла. Ось ця темна, темно-синя тканинка і є той чохол, який був на кріслі. Він і послужив основною тканиною фоновою у, ці, у цьому проєкті. Використала з нього всі непротерті місця. І таким чином отримала оновлений чохол для старого крісла.
Це моє робоче крісло, я кожний день на ньому ним користуюся, коли сиджу за комп'ютером. І стріми провожу теж, сидячи в цьому кріслі. І тепер в мене в цій кімнаті є панно з котиками, і є крісло з котиками, ще є книжкова поличка із клаптиків. Тобто я себе оточила своїми клаптиковими роботами. Залишилось у мене зовсім маленькі залишки цієї тканинки, але мені все одно жалко, шкода викинути ці клаптики. Я з них ще щось придумаю, може пошию чохол для пультів, чи може якусь серветку, але викидати я їх не буду. І на цьому дякую вам за увагу, бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!